Чайка Віталій. Діти війни. Відпустка у дитинство в Україні. Малеча розлетілась по світах. Спекотно зараз жити в Україні, де прилітав родини смерті птах. Його крило спустошує будинки, де нещодавно сміх дітей лунав. Пішли за обрій Савви та Іринки, там, де нема ні танків, ні гармат. За що нас всіх вбивають та калічать? Ми, як вони, теж прагнемо життя. В дітей України дорослі вже обличчя, бо знають смак і горя, і страждань. Кривава іграшка лежить на краю вирви, майданчик вщент розтрощений стоїть. Це все кіно? Невже це шоу звірі в людській подобі, що в мій дім зайшли? Майбутнє нації не вбити, не спалити, воно ростком крізь попіл проросте, життя котам повік не зупинити, бо світ попереду, а пітьма то пусте. Діти війни вже чітко розуміють ту ціну спокою, що тиша нам несе, вони не мріють, а жадають миру і роблять справжні вчинки задля те, донатять на авто і тепловізор, на дрони, на рушниці, на життя, щоб поступово зник смертельний ризик військового жахливого буття, щоб повернулися додому тато і мама, щоб як колись ходити в дитсадок, щоб зникла назавжди родинна драма, де крик та біль і спокою ковток. Зате і ми боремось шалено, щоб рідний край міг дихати й рости. Дитинства світ то дар неоціненний, від нього в світ дорослі йдуть шляхи, настане мир, загояться всі рани, та шрами ранку будуть знов пекти. Діти війни – це не фрагмент з роману. Діти війни віднині я і ти.